Ура, ура! В мене продалась чергова ця маленька мініатюрка, з яких я починала 100-500 років назад, і які я зараз хочу позбутися взагалі, щоб їх не було, бо з тими магнітами плутанина, я не знаю, як їх правильно оформляти. Коротше, швидесенько першим ділом відновила і міняю в назві, що це не міні, не miniature, не tiny, тому що це все були дуже мені не підходящі теги. Вони мені приводили людей, які шукали декоративну їжу мініатюрну для лялькових будиночків. Коротше, я весь час завтикувала це все поміняти. Нарешті от міняю, викидаю це все діло, пишу, що це просто декор для кухні. От. І Etsy мені не показав, по якому тегу в мене продався цей гамбургер. Коротше, в мене дві продажі зараз в магазині, і я не можу відслідкувати, як. Ну, Etsy каже, що по рекламі продалися. От зараз я редагую, так само викидаю все, що стосується старого продукту з магнітом, з тим мініатюрний, що це canvas panel. Це все витираю і пишу, що це wooden panel. От, і пишу нові розміри, нові габарити, а в принципі все решту залишаю. Я на комп'ютері міняла теги, я не записала на телефоні. Чого на комп'ютері міняла? Того, що я там ще дивилася, по яких цих в мене пройшла ця продажа. Коротше, не показує Etsy. Так само змінюю ціну, не боюся взагалі нічого міняти. В мені якось взагалі не страшно якісь робити такі зміни. Це, напевно, до першого моменту, коли я щось таке натворю, що я буду думати: от Таня, лучше б ти лінувалася, чим така була активна. От, змінюю всі ці атрибути, які потрібно змінити. Змінюю матеріали, викидаю, що це canvas panel, пишу, що це wooden panel. Ну, тобто, а ви, якщо будете таким чином змінювати якісь там, наприклад, натягнуте полотно на canvas panel, пишете просто, що це не stretched canvas, а canvas panel. Міняю в ці вагу і розміри конверта і бум, зберігаю. Все, що стосується цього діла. Зараз я от показую вам, яка в мене фотозона, і вже чекав, я його новим не виставляла, я чекала, щоб цей продався лістинг. І Просто от гляньте, в мене фотозона — це в шафі ніша. Для мініатюр цього вистачає. От я вам показую, як я просто-напросто фотографую його в своєму телефоні. У мене там є режим портрет, і він розмиває задній фон. Інколи той задній фон розмивається, коли вдало фокусуєшся на передньому фоні, але не завжди. Фотографую всі боки, забуваю зняти відео, я відео зніму завтра. Я ще докину завтра сюди відео і ще буду редагувати опис, дописувати, вставляти гіперпосилання на секції на Etsy. Пам'ятаєте, на оглядах там було посилання на секцію на інший магазин. От я знімаю, до речі, я виріжу це відео і вставлю. Знімаю відео з двома цими картинками. Коротше, викидаю старі всі фотографії, викидаю, викидаю, викидаю все, що стосується в фотографіях до старих. І залишаю тільки ті, що, ну, типу, от упаковка в мене така ця залишається. Я її викину, як в мене закінчаться коробки, на мене ще тих коробок дуже багато. От і додаю фотографії нові, переставляю їх в правильному порядку. Я зараз експериментую, ставлю на заглавній фотографії, от саме квадрат, тому що в мене квадратний формат, ну, самої картинки без фону. Ну, та й таке, я взагалі не боюсь редагувати ті лістинги, тому що, ну, ми на це все діло дуже мало впливаємо насправді. І теги не багато що вирішують, то що я зараз бачу по своїх статистиці в магазині. Видно, там по фотографіях якось той штучний інтелект впізнає і пропонує в подібному, тобто не по тегах продаються в мене картини. Не бійтесь, експериментуйте, експериментуйте з тегами, з фотками, зі всім. Єдине, що якщо робите багато змін, робіть їх в одному лістингу, максимум в двох.